Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка чоловіче взуття. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Шкіряні сорок п'ятий розмір. Jack енд Jones, шкіряні сорок третій розмір. Спортивні сорок вісім сорок дев'ять розмір. Nike високі сорок четвертий розмір. Пуми високі, теплі сорок четвертий розмір. Спортивні тридцять восьмий розмір. Трекінгові. Утеплені. Дутики чоловічі сорок п'ятий розмір. Спортивні трекінгові докерси сорок шостий розмір. Шкіряні сапожки на цигейки сорок перший розмір. Шкіряні спортивні фірма Ерра сорок шостий розмір. Трекінгові спортивні сорок четвертий розмір. Бугатті шкіряні сорок другий розмір. Шкіряні сорок п'ятий розмір. Берці шкіряні сорок чотири сорок п'ять розмір. Спортивні сорок перший розмір. Докерси шкіряні сорок перший розмір. сорок другий розмір замшеві. сорок другий розмір замшеві. Дуті сорок третій розмір. сорок третій розмір шкіряні на цигейки. Челсі сорок другий розмір шкіряні.
сорок другий розмір Dockers. Мустанг сорок другий розмір. сорок третій розмір шкіряні. Original Clarks тридцять дев'ятий розмір. Челсі шкіряні сороковий розмір. Ну, в принципі, розібрали весь мішок, бачите, що попадає.